Нам важливо було перемогти сьогодні. Ми чотири гри поспіль програвали, тому нам важливо було заключну гру перемогти. Це важливо було з точки зору ітогового результату для нас. <clears throat> Ми перемогли і вдячні Ворсклі, яка перемогла Металіст і тим самим забезпечила нам третю сходинку в турнірній таблиці, бронзові медалі. Для нас це успіх, для нашої молодої команди, для дівчат наших. Ми дуже раді за них і переповнені емоціями позитивними. У нас теж був брак, ми контролювали гру, ми стремились контролювати гру. Но суперник достатньо, ну, швидкісна команда, вони вибігали в контратаки, создавали нам деякі проблеми, але в цілому ми дожали суперника, забили м'ячі і перемогли.
Зіграли останню гру туру, останню гру чемпіонату, здобули важливу для нас перемогу. Дуже щасливі, тому що зайняли ще бронзу для Кривбасу, і тому сьогодні радіємо. Курйозний трохи гол, тому що від штанги і на добивання я там була ще не перша на м'ячі і, можна сказати, заштовхала вже той м'яч. <laughs> Мала все вирішувати з першого разу, але, але гол є гол, тому я, я радію. Дуже хотіла забити і дограла момент, тому щаслива, що все склалося, як хотілося.